Вітаю, шановні підписники каналу. І знову сенсація. п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року уже продають за дванадцять тисяч п'ятсот гривень. І сьогодні я вам це покажу у своєму відео. Так що з вас вподобайка, підписка на канал, і цим ми разом допомагаємо розвивати україномовний канал на YouTube. В чому особливість цієї монети та чому така ціна? Це різновид у каталозі один і один А А К. Що означають ці цифри та букви? Починаємо із різновиду штампа аверса. Позначається цифрами один і один. Це лицева сторона монети. Основна відмінність – це середній зуб тризубця, гострий з потовщенням у верхній частині. Листя плоскі, розташовані в різних площинах. Різновид штампа один позначається в свою чергу на підштампи один і один, один двадцять один та один двадцять два. Наша монета один і один. Зерна другого та третього колосків з живцями. Цифри, дати наближені до канта. Шрифт реверса, тобто